Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 відняти 2 дорівнює 5 відняти 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось і, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей зерник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 2 буде 6, 6 відняти 5 буде 1. 1 дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.